Всім доброго ранку. Сіла відразу за комп'ютер полистати, що тут мені потрібно, тому що в мене закінчився дифузор. Ви знаєте, мені дуже подобається він. Його так надовго вистачає і такий приємний аромат. І я брала, коли знижки були. Можливо, і зараз якісь знижки є. Так що зараз пошукаю, що там, можливо, новеньке щось є, і замовлю собі парфуми потрібні мені, чоловічі, тому що в мене чоловік, ну, син дуже полюбляє аромати їхні. Так що це сіла і зараз шукаю. Не буду затримувати вас. Що виберу, потім вам скажу, закажу. Давайте відкриємо посилочку. І зараз я згадала, це з 14-го день всіх закоханих. Так що можна замовляти подаруночки, тому що підеш у магазин і думаєш, що його купити. Так, відчиняю. Теж дивіться, сина, каже, мамо, закінчилося. Кажу, мама позаботилася, на свято придбала тобі. Так що, дивіться, я відкрила, все як завжди, гарно запаковано. Знову таки сертифікат лежить на продукцію, будь ласка. Депава. Я не знаю, що так сказали, депава. Краще було б депава, правда? А тут ні. Депава. Так, ого, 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 скільки мені, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ви бачите, як, ох, у мене оце ще залишилося. Але комусь подарую. Так виглядає дуже гарно. Тут у нас все подарунковий. Зараз я поставлю телефончик і вам покажу. Так, зараз ми все розберемо. Все закрите дуже гарно, нічого не пошкодиться, особливо там, де скло. Все завернуте, все закрито. Так що не хвилюйтеся, може йти, відправлятися в будь-яку точку, навіть за кордон. Так, зараз я гляну щось, який цей раз мені дифузорчик. Ох ти! Дивіться, який гарний подарунок. Ціни будете дивитися. Я знаєте, що рекомендую взагалі? Заходити частіше на цей сайт, він внизу буде під описом, і дивитися, тому що я, чесно кажучи, не можу. У мене закінчилося, я замовляю. А якщо слідити за їхніми, які там є у них акції, а до Дня закоханих, до Дня 8 березня обов'язково будуть акції, то там, я вже казала, дуже зручно згрупуватися з кимось і берете, наприклад, дві, третя безкоштовна. Це дуже-дуже часто. Тут мені подобається, що керівництво, воно працює і команда працює над тим, щоб все це було, як кажуть, щоб вам було зручно і дешевше. Оце, я не знаю, якийсь тут маленький, як арт-новела чи що. Така манесенька, як пробничок іде, я не знаю до чого. Він просто, ну це так, знаєте, так, це парфум. Ну, це чоловічий, дуже гарний. Це так, як маленький такий пробничок, як подаруночок іде в цьому комплекті. Цей раз у мене, а такий сам. Ні, тут Мілтон, а тут щось, у мене такий зір, що дуже-дуже бачу. Інший запах, інший запах. Так що Ну, все як завжди, дивіться. Вистачає надовго. Скільки тут мілілітрів? 50. 50 мілілітрів, але вистачає надовго. Ще раз кажу, що це не то, що ось, вже порожнє. І ще все одно пахне. Вже сухі палички, а пахне. Так, добре. Ну, і ви бачите, що подарунком зроблено дуже-дуже гарно. Так, це... Зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Тому я не буду, знаєте, рисуватися, що я тут знаю всі назви прямо парфумів. Ні. Ой, гарний. Гарний. Просто-напросто я ось зайду зараз на сайт і подивлюся, ось тут написано назва, і подивлюся, ай, гарно пахне, <laughs> які там нотки, все там написано. Це ось такі коробочці, це жіночий Марк Антоніо Белл. Теж гарно. А мені вистачить цього, дивіться скільки. Це моє, це чоловіче. З чорним це чоловіче. І тут скло. Чоловіче скло і таке скло. Зараз я зайду на сайт і ми разом подивимося, що це за приємне, приємне. У мене зараз уже, знаєте, на руках все до кучі. Так що, мої любі, ще раз хочу сказати, фірма українська, люди з Запоріжжя переїхали в іншу область і продовжують працювати для вас. Тому дуже прошу, підтримуємо українське і замовляємо. Я розумію, що деякі там, знаєте, пишуть, ой, це не Франція. Ну, я вам скажу, ті, що пишуть Франція, вони її ніколи навіть і не відчували. Одне, що я скажу, у мене є французькі, в мене були вони, і я вам скажу одне. Аромати прямо один в один. Одне, одне, я чесно завжди кажу, що стійкість тих парфумів і цих, вона зовсім різна. Але вибачте, Duty Free, отака пляшечка навіть менше коштує 130 євро, то по тій ціні можна замовити, що через кожну хвилиночку можна бризкатися. А взагалі я кажу так, я показую те, чим користуюся я. А вам уже вибирати. Ось дивіться, ну отаке ось на подаруночок такий набір купити. Дивіться, які гарні тут ці пульвізатори. Мені здається, що те в мене менше. А ну зараз хвилиночку я принесу, у мене там той залишився ще. Здається, зараз я подивлюся. Я не користувалася ним, тому що... Ні, ні, все таке різне. Дивіться, цей отакий. Тут малесенькі такі пробнички, манюсінькі. А тут отакий. Тобто, дивіться, цей більшість, міськість. Неначе коробочки такі однакові, але дивіться, отакі біленькі, маленькі і отакі побільше. Всі, всі різні. От у мене тут 6 ароматів.
І тут у мене 6 ароматів. Так що, якщо ви десь, знаєте, у вас такий сумнів, ви не знаєте, що, можливо, та, ой, та, знаєте, в інтернеті є що вибрати, я вам скажу. Чому я з вами розмовляю? Замовте отакі пробнички. Ви, та назва, яка є, сподобається, будете заказувати. Так що, от бачите, для прикладу, я навіть у мене добре, що у мене залишилося це. Для прикладу я вам показала, що все різне. Ну, а дифузори мені дуже подобаються. Для машини теж дуже, дуже гарні. У мене були, але в мене зараз я купила той мішечок, він у мене висить, то я не замовляю. А так я кажу, що продукція, і вони пішли вперед. Я не знаю, що вони так назвали, що парфум де Парі, але оце DEPAVA, DEPAVA. Я не знаю, чому якось воно трішки, але їм так подобається, значить будемо ми казати DEPAVA. DEPAVA так DEPAVA. Саме головне, що коли воно якісне, і ти його береш з задоволенням, то чи там наголос, чи там, ми розуміємо, про що йде мова. Так що підведу підсумок, любі мої. Значить так, заходите, зараз я зайду, подивлюся, як вони називаються, які тут нотки. В описі буде посилання. Ви заходите і дивитеся, що вам. Тому що зараз, раніше було, що за моїм промокодом ви заходите, там якісь знижки були. Зараз такого немає. Ви заходите і дивитеся. І дивитеся, що до чого, як вам там замовити, і слідкуєте за знижками, які є на фірмі. Все на сайті це написано, так що, будь ласка, замовляйте. А ще скажу, що ідуть свята. А як свята, то фірма завжди робить акції. І акції дуже-дуже гарні. Так, і ось тут ось гаряча лінія, ось сайт їх, то що я кажу, для оптових покупців є, все це, ну, для кого що. Так, а що це? Умови використання, договір оферти, партнерська програма. А що таке партнерська програма? Цікаво, давайте подивимося. Ага, ось, відеознайомство з нашою партнерською програмою. Приділіть одну хвилину. Це ось Андрій, це їхній керівник. Ось, оце ж ви можете зареєструватися, туди увійти і заробляти навіть на цьому гроші, я так думаю. Я думаю, що да. Зайдіть обов'язково, почитайте особистий кабінет цей. Деякі із глядачів, ну не постійні, а просто такі зальотні, як кажуть, їх прямо рве. Ой, та це все реклама, та це все гімно. Люди добрі, знаєте, що я весь час, мої відео побудовані на тому, що я маю свою точку зору. От я кажу те, що мені подобається, що мені не подобається. На сьогоднішній день, вибачте, в нас у місті і на розлив, і під злив, і по замовленню все продається. І я пробувала всяке, але з цією компанією DEPAVA, Парфум де Парі я працюю вже дуже-дуже багато років. І я задоволена. І я ж не кажу, що якщо ви не замовите оці парфуми, значить, я з вами не буду дружити. Я на своїх відео, в своїй діяльності я знаю те щось таке, що ви, може, не знаєте, я вам даю. Ви мені поради даєте. Так що це порада. А вибирати маєте право тільки ви, нікого не слухаючи, не йшовши ні на яку рекламу чи на якусь замануху. Все в ваших руках. Тому що ви маєте смак, ви маєте гроші, які ви заробляєте, і кидати їх наліво-направо – це не варте того. Але я знаю одне, що прийшов мій ось син в відпустку, заходив в калітку, сумки ці всі переодягнений. І не знаю, як там ноги, руки, але пахне від нього так гарно, тому що одежа побризкана і прямо, ну, пахне приємним, гарним чоловіком. І вам я бажаю здоров'я, я бажаю вам всім всього найкращого. Ми дочекаємося обов'язково перемоги, це для нас саме головне. Але не забувайте робити собі подаруночки. І ще раз скажу, на День закоханих отаку коробочку подарувати, вибачте, не всі гроші світу, а тут скільки різних парфумів. Все. Закінчую на цьому, тому що балакати можна до безкінечності. Бажаю вам успіху і замовляйте. Все перед вами. До побачення.